Міцно тримай у руках кольорове ганчір'я і скотч, яким стягнуто різані вени нашого героїчного часу. Колись, нарешті, вимкнеш це радіо, звикаючи до неї, звикаючи до її дихання. І вона, вдягнувши твою футболку, принесе тобі серед ночі води. На літній терасі горнята з рештками чаю заливаються зливою, наповнюються недопалками. У нас із тобою спільна застуда, у нас із тобою довгі розмови. Ти не помічаєш ранкових дощів, пізно лягаючи спати і так само пізно прокидаючись. Я пишу вірші про те, як я люблю цю жінку, і як я вигадую все нові й нові слова, лише б їй про це не сказати. Сергій Жадан. Алкоголь. Читала Хеля.